Америка витратила мільйони, щоб зробити мишей трансгендерними? Та тому, що люди завжди незадоволені державою і хочуть змін, а популісти цим користуються. Відтепер в американському війську мають визначати тільки дві біологічні статі – чоловічу та жіночу, а антивакси можуть повернутися до служби. Потім, щоправда, шкодують про свій вибір, але це вже потім. Це все нормалізує мову ворожнечі, яку поширюють публічні особи та державні установи, особливо в Албанії та Італії. Ми завжди кажемо: толерантність, прийняття, нормальне ставлення до національних чи етнічних спільнот, відсутність дискримінації Л Г Б Т – невід'ємна частина здорового суспільства. Якщо соціум необґрунтовано обмежує права певної групи людей, це завжди впливає на всіх. Неможливо бути країною, де спалюють євреїв, і в той самий час дотримуються прав усіх інших. Насилля ніколи не тримається в рамках. І якщо ви погано вчили історію, то просто зараз маєте можливість переконатися у справедливості наведеної вище тези на прикладі сьогоденних трампівських США. Привіт, я Тала Андреєва, а ви дивитеся гей-пропаганду.
Е, містер Трамп, вітаю! Заходьте до нашої лабораторії. Е, чим ми тут займаємося? Ми завдяки вашому попереднику вирощуємо трансгендерних щурів та мишей. На це витрачаємо мільярди трильярдів доларів. І, як ми бачимо, тепер наші піддослідні можуть самі обирати собі стать, гендер, займенники, ну і все інше. Ось наші найкращі екземпляри – міні-мауси, і займенниками вони. Так, чекайте, не кричіть, але ж це повністю е, підходить під ваше гасло Make America Gay Again. Там логрейт? Ну нічого.
Під час виборчих періодів анти-ЛГБТ риторика використовується для виправдання обмежень свободи вираження поглядів та чесних виборів.